20 знаменитих пар, які мали дітей до того, як вони одружилися. Сучасна сім'я, коли діти передують шлюбу, тренд або усвідомлений вибір. У сучасному світі поняття сім'ї зазнає колосальних змін. Традиційні моделі, де шлюб вважався фундаментом для створення сім'ї та народження дітей, поступово поступаються місцем більш гнучким і різноманітним формам. І якщо раніше подібний розклад здавався чимось незвичайним, то сьогодні він стає все більш поширеним явищем, особливо серед знаменитостей. І це зрозуміло, життя диктує свої правила, а бажання і прагнення людей змінюються. Я, як людина, що спостерігає за розвитком соціальних тенденцій і консультує пари в питаннях побудови відносин, можу з упевненістю сказати, історія з дітьми до шлюбу – це не просто тренд, а скоріше відображення більш глибоких змін в суспільстві і в свідомості людей. Раніше, коли соціальний тиск був набагато сильнішим, а моральні підвалини – більш жорсткими, подібний вибір міг бути джерелом осуду і стигматизації. Сьогодні ж, завдяки більшій толерантності та усвідомленості, люди відчувають себе більш вільними у своїх рішеннях. Чому ж знаменитості вибирають цей шлях? Причин може бути безліч, і кожна пара індивідуальна в своєму виборі. Але я б виділив кілька основних. Спонтанність і довіра. Деякі пари просто закохуються і вирішують завести дитину, не відчуваючи необхідності поспішати з оформленням шлюбу. Це може бути продиктовано сильним емоційним зв'язком і впевненістю в тому, що відносини розвиваються в правильному напрямку. У таких випадках дитина стає свого роду перевіркою на міцність і зміцнює зв'язок між партнерами. Пріоритет для багатьох знаменитостей кар'єра та творчість залишаються пріоритетом. Шлюб може сприйматися як обмеження свободи і перешкода для досягнення професійних цілей. Народження дитини, навпаки, може розглядатися як природне продовження життя і не обов'язково вимагати негайної реєстрації відносин. Соціальний тиск – іронія долі, але іноді саме соціальний тиск може підштовхнути до рішення завести дитину до шлюбу. Прагнення відповідати очікуванням громадськості, бажання довести свою спроможність і зрілість можуть стати мотивацією для створення сім'ї без формальності шлюбу. Особистий досвід. Деякі пари можуть мати негативний досвід, пов'язаний з шлюбом, або просто не вірити в його необхідність. У таких випадках народження дитини може стати більш природним і бажаним кроком, ніж оформлення відносин.
Досвід показує, не шлюб визначає сім'ю, а любов і відповідальність. Я часто консультую пари, які зіткнулися з подібною ситуацією. І можу сказати, ключовим фактором успішної сім'ї не є наявність шлюбного свідоцтва, а взаємна любов, повага, довіра і готовність брати на себе відповідальність за дитину. Шлюб – це, безумовно, важливий інститут, але він не є гарантією щасливої родини. Важливо розуміти, що народження дитини – це величезний крок, який вимагає серйозної підготовки і усвідомленості. Парі необхідно бути готовою до змін у своєму житті, до нових обов'язків і відповідальності. І якщо партнери готові до цього кроку, то формальність шлюбу може бути відкладена або навіть зовсім проігнорована. Плюси і мінуси, зважуємо всі за і проти. Звичайно, у такого вибору є свої плюси і мінуси. Плюс. Свобода дій, відсутність шлюбних зобов'язань дозволяє партнерам більш вільно розпоряджатися своїм часом і ресурсами. Більш усвідомлений підхід, рішення про створення сім'ї приймається більш усвідомлено і обдумано, без тиску з боку суспільства. Зміцнення відносин, спільне виховання дитини може зміцнити відносини між партнерами і згуртувати їх. Гнучкість, можливість переглянути відносини без формальностей розлучення. Мінус. Юридичні питання, відсутність шлюбу може ускладнити вирішення юридичних питань, пов'язаних з опікою над дитиною та спадщиною. Соціальне засудження, незважаючи на зростаючу толерантність, деякі люди все ще можуть засуджувати подібний вибір. Фінансові труднощі, спільне виховання дитини вимагає значних фінансових ресурсів, а відсутність шлюбу може ускладнити вирішення фінансових питань. Емоційна нестабільність, відсутність шлюбних зобов'язань може призвести до емоційної нестабільності та конфліктів між партнерами. Поради парам, які розглядають можливість завести дитину до шлюбу. Відкрито обговоріть свої цілі та очікування, переконайтеся, що ви обоє чітко уявляєте, чого хочете від стосунків і як плануєте виховувати дитину. Продумайте юридичні питання, зверніться до юриста, щоб дізнатися про свої права та обов'язки у разі розриву відносин. Підготуйтеся фінансово, складіть бюджет і переконайтеся, що у вас є достатньо коштів для забезпечення дитини. Зверніться за підтримкою, не соромтеся звертатися за допомогою до друзів, родини або професійних консультантів. Будьте готові до змін, народження дитини – це величезний крок, який вимагатиме від вас гнучкості та адаптації. Висновок: майбутнє за усвідомленим вибором.
На закінчення хочу сказати, що вибір завести дитину до шлюбу – це не просто тренд, а скоріше відображення більш глибоких змін в суспільстві і в свідомості людей. Важливо розуміти, що щаслива сім'я – це не просто наявність шлюбного свідоцтва, а взаємна любов, повага, довіра і готовність брати на себе відповідальність за дитину. І якщо партнери готові до цього кроку, то формальність шлюбу може бути відкладена або навіть зовсім проігнорована. Майбутнє за усвідомленим вибором, за свободою бути собою і за створенням сім'ї, заснованої на любові і взаєморозумінні. І я впевнений, що все більше пар обиратимуть цей шлях, створюючи нові, більш гнучкі та різноманітні форми сім'ї. Головне пам'ятати, що любов і відповідальність – ось основа щасливої родини, а не штамп в паспорті.